Збереження, дуже бережне збереження об'єктів культурної спадщини – це також один із напрямків роботи архітекторів, який полягає в бережливому відношенні до культурної спадщини, кваліфікованому якісному пристосуванні об'єктів пам'яток архітектури до сучасних потреб, реконструкції, реставрації, санації, інших видів використання. Звичайно, що криза, яка на сьогоднішній день спостерігається у всьому світі, не могла не позначитися на будівельній галузі, тому що будівництво дуже чутливе до цих процесів, і воно одне з найперших саме будівництво, як кажуть, лягає в кризу, але в той же час саме будівництво є з основних чинників виходу з кризи, і воно перше реагує на позитивні процеси, які відбуваються в економіці. І на сьогоднішній день я сподіваюся, що ми пройшли вже найнижчі, найгірші періоди спаду виконання будівельних робіт, а відповідно і архітектурної діяльності. І нас попереду чекає підйом у будівельній галузі, і саме січень-травень цього року нам вперше за останні декілька місяців показав позитивну динаміку. Ми пішли на нарощування обсягу виконання будівельних робіт. Хоча, звичайно, існує багато проблем у будівельній галузі і в галузі містобудування.